Як ви ставитеся до відправки американської зброї в Україну? Перше, ми сказали Україні, що захистимо їх, якщо вони віддадуть свою ядерну зброю. Будапештський меморандум. Друге, вважається, що Росія становить загрозу для США, тому вести війну за допомогою нашої зброї та погіршувати стан російської армії – це чудова можливість. Третє, США мають змогу випробувати зброю та військову тактику у реальній війні проти іншої наддержави. Четверте, російська армія та уряд ніколи фінансово не оговтаються від цього, щонайменше. Так, я б сказав, що це досить вигідно. Передбачувана розв'язка для Росії, щоб стати загрозою номер 2, а Китаю номер 1 у 2030 році. Тепер за невелику ціну для нас і за нуль життів громадян США російську армію фактично знищено як наступальну силу. За найкращими прогнозами, для відновлення їм знадобиться щонайменше 2 десятиліття, щоб мати механізовану наземну армію. Відновлення ВПС займе більше 10 років. Немає часових рамок для відновлення ВМС, і вони фактично втратили можливість вводити в експлуатацію нові кораблі. Що ще важливіше, для виправлення ситуації з їхнім персоналом знадобиться мінімум 20 років. На збір нових солдатів потрібно 18 років, і Росія вже має демографічну проблему. За оцінками, понад 1 мільйон росіян покинули країну через війну. Більшість із них відносно заможні та освічені люди, які мали кошти виїхати та навички, щоб бути прийнятими в інших країнах. Таким чином, це серйозний удар по російській економіці. Найбільшою невдачею російської армії в Україні було її керівництво. Росіяни вже не вміють воювати. Військове планування складне, це вимагає практики та досвіду. Українці за допомогою США дуже успішно вбивають людей, які могли забезпечити це лідерство. 18 років – це солдати з рушницею. Для лідера потрібно мінімум 5 років наполегливої підготовки. І це молодший офіцер. Офіцери польового рангу, ядро вашого військового плануючого персоналу, потребують додаткових 5-10 років для навчання. І не кожен може це зробити. В армії США кажуть, що для того, щоб отримати одного сержанта, наймолодшого лідера, який у нас є, базову підготовку повинні пройти 10 солдатів. Для офіцерів польового класу це приблизно 8 офіцерів. Якщо ви втратите 100 сержантів, це означає, що через 2 десятиліття вам не вистачатиме 20 полковників. Ви не можете змінити ситуацію протягом року або поки не зможете отримати 100 нових сержантів. Але якщо ви втратите 20 полковників, ви не зможете змінити це протягом наступних 20 років. Росія втратила набагато більше, ніж 20 полковників. Те, чого ми досягли кількома мільярдами доларів, є нічим іншим, як дивом. Ми знищили нашу найбільшу загрозу щонайменше на 20 років, а ймовірно і назавжди. Так, це хороша інвестиція.
Перефразовуючи стару рекламу Doritos, надсилайте їм усе, що вони хочуть, ми заробимо більше. Тепер це виходить за рамки зупинити Путіна. Йдеться також про те, щоб передати привітик Сі. Краще підтримувати Україну, яка бореться з Росією в Україні, ніж НАТО, яке бореться з Росією в Німеччині. Польща, ймовірно, перебуває в групі вищого ризику, ніж Німеччина. Щоразу, коли між Росією та Німеччиною виникає конфлікт, Польща стає під удар. Це момент створення прецеденту. Ви не можете дозволити одній державі тримати світ у заручниках через те, що вона має ядерну зброю. Страшно, але в ім'я довгострокової стабільності ми повинні протистояти Росії. Точно, це показує силу, сприймається як правильне. Це надало б сміливості таким країнам, як Північна Корея, Китай і, можливо, Іран. Ніхто не хоче ядерної війни, включно з Росією. Китай та Індія сказали Путіну, що якщо він використає будь-яку ядерну зброю, навіть тактично, вони повністю з ним покінчать. Вони залишать Путіна вовкам. Ми знаємо, що він не хоче помирати. Він поводиться як диктатор, щоб залишитися в живих. Тож я не думаю, що він буде ставити під загрозу власне життя, використовуючи ядерну зброю та втрачаючи кількох союзників, яких має. Він погрожує ядерною зброєю не тільки для того, щоб налякати людей за межами Росії, але й для того, щоб зробити його великим і жорстоким для росіян. Це те, як роблять диктатори. Лише подивіться, як хвалилися та пихалися Гітлер і Муссоліні. Путін нічим не відрізняється. Більшість того, що можна почути в Росії, нам навіть не говорять, ми не цільова аудиторія. Його має почути російська громадськість на підконтрольному Кремлю ТБ. Це їхня щоденна доза пропаганди, щоб вони не шукали правду. Причина терміновості отримання Україною необхідного постачання та підготовки частково полягає в тому, що інакше вони дивляться на 2 роки бойових дій у стилі Першої світової війни. Під цим ніхто не має на увазі реальну світову війну і ніхто не має на увазі, що вона залучить інші країни. Вони мають на увазі те, що це буде довготривалий глухий кут. Побоювання полягає в тому, що без такого необхідного постачання та навчання не буде вирішальних перемог. Лінія фронту ледве рухатиметься. Справжнього суттєвого прогресу не буде, але загине набагато більше людей. Ось чому серед деяких країн існує термінова потреба постачати та навчати українців. До речі, я не американець. Я просто не хотів, щоб люди занадто напружувалися через російську пропаганду щодо ядерної зброї. Диктатори люблять такі речі, їм потрібен імідж міцного, сильного чоловіка, бо якщо вони починають виглядати слабкими, вони втрачають силу та гинуть. Абсолютно позитивно. Це лайно має припинитися. Лише 20 хвилин тому ми завдали ударів безпілотниками у сусідньому районі, і ми очікуємо прогресу незабаром. Також хлопець, якого я знаю, воює в Бахмуті. Він уже 3 дні не в мережі. Навіть не прийшов на пошту за ліками, які я знайшов для нього та його колег, тому що вони, очевидно, підхопили там ковід. І для них я не зміг знайти пластини для бронежилетів. У наших благодійних організацій їх поки що немає.
Я розумію, що витрачати гроші на іншу країну у той час, як у вашої країни є проблеми, може здатися дивним, але там щодня вмирають люди. З суто фінансової точки зору, позбутися всієї нашої застарілої військової техніки, яка просто збирає пил, і заодно зруйнувати Росію як бонус – це добре. Я почув від чувака, якому я довіряю в цих питаннях, колишній офіцер морської піхоти зараз працює підрядником, що маса американських виробників зброї практично віддає свою продукцію, поки Міністерство оборони це дозволяє, у маркетингових цілях. Настав час, щоб виробники зброї випробували зброю. Це найкраще використання наших витрат на оборону з часів Другої світової війни. Люди можуть скаржитися на те, що кошти не використовуються всередині країни, але ми все одно не збиралися цього робити. Люди можуть скаржитися на набивання кишень військово-промислового комплексу, але ми все одно збиралися це зробити. Принаймні це йде на добру справу, а не на вбивство цивільних на Близькому Сході. Я б хотів, щоб ми зробили більше. Росія є загрозою безпеці. Якщо ми не підтримуємо Україну, загроза посилиться. Хуліган осмілів. Мені прикро, що це відбувається з народом України. Війна майже ніколи не є вирішенням, але це лайно не залишило нам вибору. Ми всі повинні передавати зброю в знак солідарності. Якщо ми не трахнемо цього мудака зараз, потім він трахне нас. Я вважаю, що Україна є яскравим прикладом того, як США та їхні союзники вчаться на своїх помилках. У 1930-х вони дозволили Гітлеру прийти до влади, і це закінчилося не дуже добре. Буквально той самий сценарій, але цього разу Захід фактично виростив цього звіра. Це корисно. Не можна дозволити Росії завоювати Україну. Якщо вони це зроблять, вони не зупиняться на досягнутому. Найкращий спосіб припинити війну – змусити Росію відступити шляхом вирішальної перемоги України. І сучасна західна зброя допоможе їм цього досягти. Під нинішнім керівництвом Росія мала корумпуючий і дестабілізуючий вплив у світі. Поразка та приниження Росії можуть зменшити її глобальний вплив. Дозвольте мені на початку заявити, що я розмовляю, читаю і пишу російською. Ми виїхали, коли мені було 7 років, і я вже не є громадянином Росії, але моя дружина та діти – росіяни, і вся її родина все ще живе там. Моя відповідь проста – Росія заслуговує шансу бути нормальною країною. Росіяни заслуговують на можливість бути нормальним народом. Це вимагає від нас перегорнути останню сторінку останнього розділу життя Російської імперії. І якщо для цього потрібно, щоб ракети посипалися на Москву, Санкт-Петербург, Ярославль, Єкатеринбург, Владивосток тощо, нехай буде так. Російська Федерація повинна бути розібрана на республіки, що входять до її складу, і ніколи не допускати її об'єднання. Росія помиляється, вважаючи, що це війна з НАТО. Це набагато більша війна. Це війна з тією частиною світу, яка вважає, що існує надія для людства. Ми не ідеальні, але ми кращі, і якщо ми не покінчимо з Росією, ця надія зникне. Слава Україні!
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!